Мы не сумели вывести Украину из войны. Вот на наших глазах заканчивается такой вот благоприятный период, он занял примерно полгода, благоприятный период для вооруженных сил Российской Федерации. То есть чем он характеризовался? Он начался, вернее, тогда, когда провалился вот эта идиотская попытка контрнаступа. И вот когда это контрнаступление захлебнулось, одновременно практически с этим, ну, стала иссякать помощь, западная помощь, сначала американская, потом, конечно же, европейская. То есть вот этот вот поток оружия и боеприпасов. И этот период длился вот примерно полгода. Но, к сожалению, за эти полгода, сказать, мы не сумели вывести Украину из войны, обеспечить ее быстрый разгром. И теперь, вот, как вы понимаете, чаша весов начинает иногда склоняться не в нашу пользу. Потому что уже теперь понятно, что помощь оружием из Соединенных Штатов, из Атлантической Республики пойдет. Как и пойдет, наверное, следом помощь из Евросоюза. Причем понятно, ну, вот, что это будет и, видимо, F-16. Если наш противник обретет небольшие, компактные, но боеспособные и достаточно современные военно-воздушные силы, то это, ну, никак не облегчит положение нашего на фронте. Он уже, противник, получил дальнобойные ракеты АТАКМС. Посмотрите, начались первые удары. Вот. Я не хочу говорить, куда, но, честно говоря, они были болезненными. Вот. Они уже могут начать войну с инфраструктурой, не только дронами. Дроны – это, так сказать, дальний в основном прицел. Вот. А они могут начать, так сказать, прифронтовую инфраструктуру громить, наносить удары по штабам. У них нет проблем с разведкой. Разведка у них работает очень хорошо. На них работают все разведывательные системы НАТО, понимаете. И это тоже не облегчает наше положение. Ну а теперь наложить это на, так сказать, процессы внутри Российской Федерации, которые были неизбежны с затягиванием войны. Потому что, как бы нам ни говорили, что мы там специально затягиваем войну, чтобы истощить НАТО, нет, затягивающаяся война, прежде всего, для нас была опасна. Ну, о том, что может быть начаться круг опасный, так сказать, для стабильности, взаимной, так сказать, взаимного стремления кланов, мы уже говорили. Но добавьте сюда к войне в элите, с элиты очень неприятные процессы на Кавказе, адамизацию, ту же самую, вот, в Чечне, и другие сопутствующие явления. Там могут, так сказать, развиваются не очень хорошие процессы.
Посмотрите на то, что происходит на внешнем рынке. Но мы говорили о том, что Китайская Народная Республика ведет себя крайне-крайне амбивалентно, двусмысленно. То есть на словах, да, мы поддерживаем Москву, мы отстаиваем право на торговлю с нею, но китайские банки один за другим отказываются принимать платежи из Российской Федерации в юанях. Нам, так сказать, экспорт из Китая сейчас, ну, импорт для нас, конечно, он упал. Как упал, кстати говоря, и ввоз из Турции, и Турция под давлением.
Розуміємо, що була оприлюднена резонансна інформація з Скібіцьким, так, генералом. Ну і всі обговорюють і намагаються аналізувати, чого нам чекати від ворога цього травня. Тривають наступальні дії, доволі активні, криваві і жорсткі бої. Пане Дмитре, як ви бачите зараз розгортання ситуації на лінії фронту, зокрема на Донеччині?
Давайте говорити, що Донецький напрямок, він неоднорідний. Є там, де окупанти мають тактичні успіхи, давайте називати речі своїми іменами, це Покровський напрямок, але й відповідно є ті ділянки фронту, де Збройні сили України демонструють не лише активний характер оборони, але й успішно контратакують. Тому давайте зосередимося на основних напрямках. Часів Яр. Попри всі намагання окупантів прорвати оборону Збройних сил України, подальших просувань немає. Часів Яр важливий окупантам в моменті контролю за панівними висотами. Часів Яр знаходиться на панівних висотах Донецького кряжу, і це дає можливість відповідно і Збройним силам України тримати під вогневим контролем значні території окупованих районів Донецької області. Відповідно, окупанти прекрасно розуміють, що у разі захоплення аналогічна ситуація буде і з територіями, контрольованими ЗСУ. Крім того, Часів Яр знаходиться на роздоріжжі. Дві основні магістралі, які ведуть в оперативні тили Збройних сил України. І Часів Яр, відповідно, прикриває подальше просування вглиб української території до промислових центрів Дружківка, Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ. Тому значення його є стратегічним. Про це говорить і хоча б та навала російських окупантів на цьому напрямку. Російське угрупування за різними оцінками налічує до 22 тисяч особового складу. Причому зосереджені найбільш боєздатні підрозділи: 98-ма повітряно-десантна дивізія Іванівська і 7-ма добровольча бригада, це те, що раніше називалося ПВК «Вагнер». Командує угрупуванням зам командувача повітряно-десантних військ Російської Федерації. Наразі окупанти намагаються використати тактику флангових ударів, щоб унеможливити форсування природньої водної перешкоди, штучної, перепрошую, водної перешкоди Сіверський Донець Донбас. І, відповідно, основне завдання окупантів – це спроба взяти під безпосередній чи то вогневий контроль локації Збройних сил України і створити передумови для видавлення ЗСУ з зайнятих позицій. Активно використовується армійська фронтова авіація, засоби ураження, ствольна реактивна артилерія і важкі вогнеметні системи ТОС-1А «Сонцепьок», чого раніше не було. Плюс інтенсивність ударів з використанням кабів від 60 і до 80 за різними оцінками. Тобто все це свідчить про пріоритетність цього напрямку. По Покровському напрямку, на жаль, є певні просування в районі Очеретина, створення плацдарму приблизно 25 квадратних кілометрів. Але, знов-таки, давайте говорити про те, що навіть за офіційними даними самих окупантів мовиться про тактичні успіхи, а не стратегічні успіхи. Подальше просування окупантів – це, скорше за все, намагання вийти на безпосередній контроль за локаціями траса 0504, це Покровськ-Константинівка і, відповідна, траса Донецьк-Костянтинівка з метою, знов-таки, створення загроз оперативного оточення Збройних сил України. Але тут основне питання стоїть щодо наявності чи то відсутності інженерних споруд Збройними силами України, про що прозвітували відповідно очільник військово-цивільної адміністрації та інші зацікавлені особи. Оце відкрите питання, і це питання має дискутуватися, а не кадрові рішення щодо зміни керівництва 115-ї бригади. Як на мене, досить дивним виглядає ситуація, коли відбувається ремонт, поточний ремонт доріг Костянтинівки, а відстань від Костянтинівки до лінії бойового зіткнення 12, максимум 13 кілометрів. На це виділяють 15 мільйонів гривень з державного бюджету, якщо бути точним, 15,4. А на закупівлю, наприклад, колючого дроту виділяють суму в 12 мільйонів гривень. Причому цим колючим дротом його вистачить, щоб облаштувати позиції протяжністю до 30 кілометрів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.